Останнім часом мені часто треба отакі от щити. Ну, це дві дошки склеєні в одну заготовку, такий листовий матеріал. До цього я робив отаку от заготовочку, це підставка під шліфмашинку майбутнє. Ось заготовка, також все клеєне. Це заготовка під корпус точильного верстату по типу тормика. Для того, щоб клеїти меблеві щити, треба великі струбцини. Але в мене їх, звісно, немає, тому викручуюсь як можу. Побачив в інтернеті таку штуку і пробував нею скористатись. Прифуговую дві дошки, намазую клеєм, вставляю ці дві дошки в отакі от планочки, стягнуті між собою гвинтами, і підтискаю це все діло такими от клинчиками. Якщо клинчиків цих не вистачає, то роблю проставочки під клинчики, щоб дужче під-, підтискало. Ну, можна понасвердлювати ще дірок для різних розмірів щитів. І все. Придумав це не я, побачив в інтернеті, випробував. Схема взагалі робоча, супер. Треба ще наробити отаких планок, щоб можна було декілька щитів відразу клеїти.